Всім привіт! Як вам такий автомобіль? Я вважаю, больки-меньки. Toyota Land Cruiser Prado в 150 кузові, бензин 4 літра без газу. У 2021 році це авто виїхало з автосалону. В самому кінці року заїхало для того, щоб повністю його обезшумили, поклеїли в плівку, начіпляли купу опцій, які, нагадаю, не йдуть в конфігураторі одразу з автомобілем. Це все додаткові плюшки. І недовго це авто <laughs> експлуатувалось, тому що почалась війна. Власник цього автомобіля швиденько пішов в воєнкомат, отримав повістку і продовжив боронити нашу державу. А машина зараз не використовується. Машина не використовується, ціна на неї, нагадаю, не найнижча у світі, але вона повністю виправдана. Як бачите, камери перед-зад, датчики світла, датчики дощу, звичайно, радар, асистенти утримання полосі, дистронік, 15 тисяч пробігу, 15 137, якщо бути точним. Вентиляція, підігрів сидіння, електросидіння з пам'яттю. З цікавого, складаються зеркала, автоматичне світло, я вже казав, бачите, все авто поклеєно цілком. Давайте одразу скажемо головний момент. Немає супер термінового і тут продажу, і немає супер знижки. Хто знає ситуацію з новими Toyota Land Cruiser, боже мій, секундочку, припекло трошки. Отак. Хто знає ситуацію з новими Prado, той прекрасно розуміє, що або не можна замовити, або не можна дочекатися, або вона вийде фактично ті ж самі гроші. Нагадаю, автомобіль на гарантії до 2024 року, пробіг мінімальний, можна взяти в кредит або в лізинг. Умови будуть індивідуальні, тому що вони залежать від вашого доходу і залежать від суми першого внеску, який ви самі визначаєте. Нагадаю, що зараз перший внесок трошки підняли. Навіть у банку він становить близько 30%, але є один плюс, що в ці 3% вже входить разова комісія, і там ще всякі платежі, які дехто звик називати прихованими. Зараз це все стало більш цивілізованим, є прозорий перший внесок, і туди вже майже все входить. І зручніше рахувати, скільки вам потрібно буде платити в місяць. Тому, кому цікаво, залишайте заявку або телефонуйте на робочі контакти. Всі деталі вам розкажу. Бачите, кожен елемент машинки захищений, щоб вона залишалась в такому от прекрасному стані. Із опцій, хто не знає, навіть підкрилки, все, що пропонувалось дилером, все було встановлено. Ось резинка, звичайно, що нова, зимова повинна бути. Ось нагадаю, тут є такі коврички.
Щоб повністю вона максимально часу залишалась в божественному стані. Тому, друзі, всім, кому цікаво, будь ласка, замовляйте перевірку. VIN-код добавлю в оголошенні. Також відкриті до діагностики. Ну, моя рекомендація — одразу їхати на офіційний дилер, щоб не було цих всяких підбірників. От. Тому що щоб машинку дивились кваліфіковані люди. Всім дякую величезне, хто звернув увагу на цей автомобіль. Нагадаю, що він новий і на гарантії. Слава Україні!